Черкасців привчають до податкової культури. Місцеві фіскальники наполегливо радять задекларувати свої доходи та спати спокійно. Напередодні провели тематичну акцію. Серед її учасників авторитетні черкащани, які на власному прикладі закликають бути законослухняними інших платників. Додам, що за інформацією Д П І від початку року свої доходи оприлюднила вже майже тисяча містян. Серед них і троє мільйонерів.
Я і сама це роблю, і всіх закликаю робити це вчасно, тому що ми європейська держава, ми хочемо жити в Європі, тому ми маємо жити по законах держави.
Люди активно е, декларують свої доходи. Е, Можна сказати, що е, в порівнянні е, з минулим роком ми маємо е, відповідні вже темпи росту, це вже більше п'ятнадцяти відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. Зокрема, маємо і е, громадяни, які подали е, так називаємо мільйонери, подали е, декларації, задекларували відповідні суми е, е, об'ємів своїх і е, задекларували відповідні суми до сплати в бюджет.